Ще одна остання думка. Я був в одному з київських загонів, два браття. Їм вже було в районі 78-9 років. Вони кажуть: брат Сергій, ми будемо виходити зі служіння. Я кажу: браття, я молодший, але я не можу цього зрозуміти. Ви розумієте, що це трагедія? Що ви ось підійшли, ось вінець готується. Як можна служити? Як можна залишити служіння? А що ми можемо робити? Я кажу, братик, ти можеш раз в рік навіть одне Євангеліє вручити, коли йдеш в магазин. Ти можеш помолитися за братів, які пішли в школу. Ти можеш 10 гривень дати в рік. Він каже: брат Сергій, ну ви вже так низько опустили планку. <laughs> Але я ж кажу, брат, ти ж можете. Вони кажуть, може. І я їм відкрив Євангеліє від Івана, 12 глава. Це слова Ісуса Христа. Як хто служить мені, того пошанує Отець мій Небесний. Там на небесах буде особлива честь, особлива честь тим, хто сказали, ми будемо, Господи, Тобі служити. Ми будемо Тобі служити. Тому я не знаю, як ви. Я вірю, що так у вас теж. Але я знаю, до останнього подиху. Я не хочу, щоб мене ховали як адвоката чи ще когось. Я хочу, щоб мене поховали як його служителя. Бо це честь від Бога Отця. Амінь.